Вітаю всіх. Ще мені скинули підписники статтю. Я не знаю, наскільки це правдива стаття, але, судячи всього, так. По-перше, було перед цим відео щодо Папи Римського. Воно пояснює і тут. Партнери наші, Європа, США, дають ультиматум Зеленському провести вибори та відмінити військовий стан. Дійсно так. Про це мова іде. Ось вам, будь ласка, владні моменти, які є. Далі. Обмеження, ось вам обмеження. Його ставлять жорсткі рамки, щоб він почав діяти. І є час, є обмежений час, який він повинен дати відповідь оцим верхушкам, щоб було вже ясно, що робити. Дійсно так. Виходячи з цієї статті, що я отримала, зараз відбуваються такі цікаві процеси. Дуже цікаві. Скажімо так, це може бути не перемир'я на полі бою, не перемир'я на фронті, але щодо фіксація юридичного значення окупованих територій, припинення обстрілів далекобійною зброєю там великих міст, відносно прифронтових тилових міст, це може бути однозначно, скажімо так. Але, знову ж таки, його до цього давлять. Дійсно змушують це зробити. Що він вибере, це вже буде інший розклад, бо тут довго і нудно це робити. Головна суть така, що його дійсно змушують до відміни військового стану і проведення виборів без його участі. Там прям і було написано. І в мене там був розклад, що він не буде балотуватись. Дійсно так. Без його участі вже. Ви ж розумієте самі, що Україна в якій позиції, і ми обмежені, ми конкретно обмежені в діях. Ми не можемо зробити те, що хочемо. Чому я вам не раз казала на тему окупованих територій? Не задавайте багато питань. Будь ласка, тільки собі робити гірше.